Я часто чую про нібито високі вимоги серед жінок від чоловіків і про те, що найкращі чоловіки у інших жінок і навпаки. І сучасний світ, він дуже змішався, як і ставлення до цієї теми, бо межі моральності зараз дуже розмиті. І ми з вами не є школою цнотливості і нікого не будемо сьогодні засуджувати. Ні. Навпаки, це відео, воно створене для того, щоб допомогти кожній людині, яка опинилася у цій ситуації, у певній ролі у своєму житті, у обставинах, і яка зараз, яка зараз шукає відповіді. Бо все, що коїться в нашому житті, воно трапляється з нами, бо в нас є якийсь певний травматичний досвід у нашому житті, який часто є спадщиною наших батьків, друзів, наших вчителів, інших значимих людей у нашому житті, бо ми можемо перейняти до свого життя лише те, що колись було для нас важливо. І це найчастіше ми беремо з найближчого оточення. І я не знаю жодної людини, яка хоче жити у відчутті власної нікчемності, але я знаю багатьох, хто хоче покращити своє життя, зробити найближче майбутнє більш щасливим, з більшим прагненням до якоїсь великої мети, з посмішкою, з миром, до якого ми так все, всі прагнемо. І цей мир, який нас оточує, він, він починається з того, що у нас всередині все з нами в порядку, ми знаємо, що ми хочемо. А це може зробити лише та людина, яка а, задає питання, які можуть їй не подобатися, не боїться відповідати, навіть коли їй болісно, бо знайомство з собою, воно а, з того, що ми приймаємо те, що нам оставили у ту саму спадщину, але ми знаємо, що ми можемо і що ми хочемо зробити, щоб зробити саме моє життя для мене ж цікавішим. І коли в нас є ця відповідь, що я хочу, що я можу зробити, щоб це отримати, і що воно не, не перечить Всесвіту, то життя починає бути кращим. І повертаючись до теми сьогоднішнього відео, я одразу хочу зазначити, що людина, яка знаходиться у стосунках, вона справді більш приваблива для інших людей. І справа не в тому, що вона така класна, або він, що воно, вони, вона, він змогли зробити щось таке особливе у своєму житті. Ні. І навіть не в тому, що, можливо, в них є якесь певне підліткове ставлення, яке будується на виклику у їхньому житті. Ні, все це трапляється, тому що такі люди, які знаходяться у стосунках, вони частіше більш спокійні, більш наповнені. І це саме з ними коїться, тому що поряд з ними є людина, з якою вони знаходяться у союзі, і вони розуміють, що їх чекає завтра, як виглядає їх сьогоднішній вечір, що вони будуть їсти на сніданок або на вечерю. І з цих маленьких деталей складається їх внутрішнє відчуття спокою. А людина, яка не має цього, вона інтуїтивно намагається знайти його, і, звісно, вона зіткається з, з таким а, чоловіком або жінкою, який, як їй здається, може їй цей спокій також дати. Але він є у цієї людини, тому що він або вона поряд з тим, хто наповнює їх так само тією енергією. І для людей це найкращий спосіб харчування. Це енергія спокою і затишку інших людей. І я зараз би згадала ще одну причину, яка часто є привідом для обману у шлюбі. І поки ми до цього переходимо, ви можете підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, поширити його з іншими людьми, і це мені допомагає записувати, розуміти, що для вас є актуальним, бо це такий, такий творчий, інтересний момент, але він не дуже легкий, і саме зворотний зв'язок з вами допомагає робити контент кращим. Так ось, що є тою, тією причиною обману у шлюбі? А, так буває, що часто це може бути якраз великим бажанням цього шлюбу, коли людина прагне бути одруженим або, або одруженою, коли шлюб заради шлюбу, заради самозадоволення, і ця показушність, вона починає руйнувати життя обох людей. Таке буває, коли людина дуже прагне чогось, і в неї є певне розуміння, як це має бути, але коли вона зіткається з реальністю, вона не відповідає тому фантазійному, тієї фантазії, і людина починає таку внутрішню помсту тому, хто не дає їй ту картинку. І це, звісно, жах. І добре, коли цей жах стосується лише двох людей, але погано, коли це починає стосуватися і дітей також. Бо згодом це є жахом не лише для вас, для них, а це перекладається і далі, далі на ваш рід. Бо вони починають відігравати стосунки своїх батьків, тобто вас зі своїми дітьми. І так закладаються певні сценарні речі, на яких дуже часто спекулюють і знімають вінець безбрачя, або якось так це звучить. Вибачте, можливо, на українській це якось інакше, але це така дуже спекулятивна тема, і це може закладатися, десь заклалося у вашому, у вашій системі, саме коли хтось, ваша мати, бабуся, прабабуся або дідусь, вони чогось дуже прагнули, але були нещасливі у цьому. І тому так важливо розуміти, що нужно саме вам. Коли шлюб заради галочки, то згодом партнери починають забувати, що колись вони вирішили бути разом через якісь свої певні внутрішні проблеми. І, можливо, це був хтось один, але відповідальність все одно ляже на них обох. Це перший закон Всесвіту. Навіть якщо ти в чому не розумієшся, то все одно це не звільняє тебе від наслідків. І це, з одного боку, дуже лякає, а з іншого боку, це завжди повертає нас до того, що ці наслідки, для чого ви щось робите і навіщо вам це потрібно, вони закладають ваше майбутнє, вони закладають щастя у ваше майбутнє, мабуть, так буде а, трохи правильніше сказати. Давайте з вами зараз поверну, повернемося до цієї теми і попробуємо знайти відповіді, який же запит у людей, які знаходяться, знаходяться у стосунках, де є обман. І у не дуже розумних це просто отримати свого обранця як медальку за першість. Адже розлучник або розлучниця на цьому етапі ще не розуміють всієї ціни, яка потім до них повернеться. На цьому етапі не передбачається, що всі його неопрацьовані травми не просто ляжуть на її або на його плечі, а ці всі травми, все те, що ви, ви не відпрацювали і потягнули ці відносини, вони на великій швидкості почнуть руйнувати все, що не дуже стабільно стає у вашому житті. Коли ви, а, знову ж таки, не впевнені у собі або у обранцю, ця шаткість і ці ваші травми, вони починають вас руйнувати. Плюс просто особливість психіки. Ми не любимо бути і ставати поганими, а значить, ми будемо винищувати співучасників цього процесу. І в дев'яти з десяти случаях, коли хтось заради вас зруйнував родину і тепер поганий для громадськості, він почне вам мститися. І це стане початком закладання нових травм, які далі кожен з вас почне проєктувати на нових людей, які будуть приходити у ваше життя, і це Не обов'язково навіть будуть інші люди, це може бути і члени вашої родини вже зараз. Ви почнете з ними погіршити ваші стосунки, тому що тут вам щось не подобається. В розумних повноцінних стосунки двох дорослих людей, які зараз розуміють, що вони роблять і навіщо, які вже закрили борги минулих відносин, які не тягнуть сюди сторонних, сторонніх, які змогли порозумітися зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, якщо вони були, які зараз вибудували вже власне кордони, режим життя та вирішили справедливо, і я роблю на цьому наголос, усі свої фінансові питання, тому що ваші питання фінансові з вашою минулою родиною, з тими стосунками, які у вас були до, ви маєте розібратися без цієї людини, яка зараз з вами є. Бо коли ви, наприклад, прийшли у ці стосунки, але у вас була зрада колишньої дружини або чоловіка, ви образили цю людину. І ви не можете вирішувати зараз фінансове ваше питання з вашою колишньою дружиною або чоловіком, розмірковуючи, розмірковуючи про це з коханкою або коханцем, якими вони є для тих ваших минулих відносин. Борги подружжя кожен має віддавати або заявити про те, що вони є, або навіть про те, що ви не будете їх віддавати, але вам треба це зробити вголос, бо а, це є заявка і про ваше зараз життя, і це вас, з вас знімає певну відповідальність, і ви з цим просто будете жити, розуміючи чітке своє сьогоднішнє. І так ви позбавитеся відчуття провини, так навіть ви знімете себе з крючка, бо те, що ви зараз намагаєтеся зробити все якомога краще, не означає, що та людина, з якою ви були, вона теж готова це зробити, бо вона цей свій травматичний досвід має теж прожити і дожити до певної міри, після якої вона захоче змінювати саме своє життя. І це повинна бути її вибір. І ви не, не, не маєте ні змогу, ні якогось внутрішнього права якось а, впливати на це рішення для будь-якої людини у цьому трикутнику ваших стосунків. Оманювати, фліртувати, грати почуттями – це легко, а от спільне життя, відповідальність, плани на майбутнє та вміння домовлятися – це інше. В житті буває багато різних ситуацій, і це лише доводить те, що кожна з цих ситуацій вона має вас робити сильнішим, вона має закріплювати у вас певне розуміння, хто ви, і пояснювати іншим, хто ви є. І коли це працює саме так, то вас ніколи не буде переслідувати те саме відчуття власної нікчемності, про яке ми з вами казали на початку цього відео. І е, власна нікчемність, вона ніколи, відчуття власної нікчемності, вона ніколи не йде поряд з гарними стосунками з іншою людиною, тому що з різних причин ви дійсно можете зустріти того, хто вам більше підходить у певний час свого життя, тому що ви внутрішньо стали дорослішим, тому що були допущені ті помилки, які були фатальними на початку ваших стосунків, тому що а, ви ще не знали тоді себе, тому що у вас різна мова кохання, різний спосіб проявляти цю мову кохання або ще щось. І навіть закостенілі образи, вони теж можуть а, зробити щось в якийсь час більш фатальним, ніж в інший час. Але все це лише доводить, що життя є, воно набирає якихось оборотів, і кожен з них, який би, як б вам не було важко зайти у цей поворіт, ви маєте це зробити, тому що ваше життя, воно залежить від того, як ви справитесь з тим, що вже набуло обертів. І чому так відбувається? Так, це цікава тема, але це не сьогоднішня тема, це не про це відео. І я багато працюю з парами і з певненістю можу сказати, що теорія про ідеальну половинку, вона не дуже є робоча, вона не дуже дієва, тому що та людина, яка могла бути вашою половинкою, коли, коли вам було вісімнадцять років, вона зараз не може і не бути такою, тому що за роки, за п'ять, десять, двадцять, тридцять років вашого життя разом ви можете змінитися. Хтось може піти далі, а хтось може навпаки десь ем, зупинитися, тому що це для цієї людини на цю, на це її життя, це максимум, що вона може зробити. І вона вже склала якісь іспити, вона вже зрозуміла урок свого життя, і далі для неї забагато. А для вас цього може бути недостатньо. Тому, на жаль, так буває, що деякі люди, деякі стосунки з цими людьми, вони для нас даються не на все життя. І з одного боку це сумно, а з іншого боку, все, що відбувається, воно має нас не зламати, воно має навпаки дати нам ще більше бажання жити і допомогти жити тим, хто потребує це через те, що вони, він, вона дивляться на нас, і ми для них є якимось прикладом. Знову, знову повертаючись до досвіду моєї праці, я можу сказати, що а, Пройти разом через якісь складності можуть лише ті, хто мудрішали разом, ті, хто спілкувався у своїй сім'ї, ті, хто поважає свого партнера, і того, хто був готовий розділити відповідальність кожної проблеми, а не той, хто її перекладав. Тому що якщо стратегія одного з партнерів – це перекладати відповідальність за певні дії у наших стосунках, де ми є оба, де для нас це сумісна відповідальність, воно так не працює. Той, хто бере на себе більшу відповідальність, він проходить одні уроки, той, хто цю відповідальність завжди перекладає, він проходить зовсім інше. І це не дивно, що потім у якийсь час ви можете бути на різних плоскостях навіть розуміння вашого життя. Зрада може статися, але для зворотного зв'язку завжди є питання мети цього. Навіщо це було, було і що з цим буде далі. Як правило, це вам багато чого пояснить. І відповідь йому так краще, я так хочу, бо він нещасливий зі своєю дружиною, бо в нього погані діти, або ще щось, що так часто ми можемо чути від розлучників і розлучниць, це все не то. Це токсичність, це співзалежність, це розчинення в іншому, це неусвідомлення ваших меж та відлуння стосунків ще ваших батьків, плюс, звісно, драматизація, яка, знову, чи повертаючись до, повертаючись до початку відео, вона складалася з того, що ви зі свого оточення а, отримували щось, що ви запам'ятали краще, що саме вам було потрібно для того, щоб ви це а, відігравали у своєму житті. І висновок з цього лише один – робіть те, що вас робить щасливим. Але якщо ви не щасливі у цьому, то, напевно, треба зупинитися і спочатку хоча б повернутися до тих питань мети, які ми з вами вже озвучили. І для того, щоб ви зараз не розгубилися, питання мети, воно єдино вірно. Я хочу стосунків, я хочу кохання, я хочу дорослих відносин. І я готова, або готова нести, нести відповідальність за те, що я можу зробити помилки. Я хочу знайти людину, яка мене не буде за це засуджувати, яка зможе пройти зі мною через це разом. І ця людина, вона також буде дорослою, вона знає, що вона хоче, вона знає себе, вона знає свої потреби, вона вміє чекати, вона дотримується своїх слів і не дає пустих обіцянок.
Можливо, ви хочете дітей або допомогти своїм дітям, не її або її. Це дуже важливо, допомогти тим, хто потребує цієї допомоги, якщо вас про це просить. І взагалі це дуже добра звичка, коли ви робите добро тим, хто вас про це просить, а не даєте те, що ви вважаєте за найкраще, бо внутрішньо ви будете е- чекати, коли вам можуть відповісти теж чимось хорошим, а не всі люди це можуть зробити. І це дуже стосується теми дітей, коли у вас є свої діти, у неї є свої діти, або у нього і у неї. І це відповідальність діти, це відповідальність тих батьків, батьків, які їх завели. І до того часу, коли ви почнете брати відповідальність за цих дітей, ви повинні розуміти, що на це згодилися оба їх батьки і самі діти. І тоді ви будете разом з ними, з дітьми, з цією жінкою або чоловіком будете жити щасливо. Бо якщо хоч хто з вас є, хто з цим не згоден, це завжди буде а, якось вам нагадувати про себе. І знову ж таки, такі нагадування, вони приходять не в той час, коли ви до цього готові. Побудувати щастя можливо, і все це ви зможете зробити, якщо не будете вимагати, а дасте собі можливість йому розбиратися з тим, що саме зараз з вами коїться, що пішло не так, і чому комусь на межах цього трикутнику больніше, ніж іншим. І це всі питання, від яких жодного, від яких в жодному разі не треба нікуди бігти. Це всі питання, якщо вони у вас виникають, вони можуть бути лише для того, щоб ви з ними розібралися. І якщо ваш партнер хоче того ж, він обов'язково поважатиме вас за цю позицію. І найчасті-, і найчастіше кохання, воно будується якраз на сумісній повазі один до одного. Якщо ви не поважаєте один одного, або якщо ви не поважаєте якісь рішення вашого партнера, то розкол обов'язково буде. І цей розкол, він може бути дуже болісним для вас обох. Ваше щастя залежить тільки від вас, і найефективніша стратегія побудування стосунків – це зрозуміти іншу людину без шкоди для себе. Як і бажання лише вигоди для вас, воно робить вашу душу порожньою, а це початок закладання нової величезної рани, яку, можливо, вам захочеться, захочеться заповнити знову кимось, у кого немає цієї внутрішньої порожнечі, хто наповнений саме тим, в чому ви зараз потребуєте. А це запит знову про те, що, можливо, я буду потім шукати когось нового. І з годами це робити лише складніше не тому, що ви старішаєте, а тому, що це потребує дуже багато енергії, яку хочеться, хочеться розподіляти вже не лише на себе, а Це нормально, і це, з цим зіткається кожна людина, коли вона хоче дати це наступному поколінню, коли вона мудріше не для себе і для того, щоб своє життя зробити кращим, а для того, щоб залишити слід свого життя в інших. Дешеві гендерні ігри красиво закінчуються лише у кіно, а у житті за це обов'язково хтось буде платити. І це добре, коли ви розумієте, що, коли і як ви оплачуєте, тому що цей чек, він може бути дуже величезний. Коли це ви, ви робите, то це ще нормально. Коли ви бачите, що за вас, за ваш вибір, за те, що ви зараз навіть не дуже щасливі від цього, розплачуються ваші діти або ваші батьки, родичі, від цього може ставати дуже-дуже плохо. Наприклад, тривала образа, внутрішній біль, він може зродити навіть онкологію. І чек, він обов'язково прийде, але чим раніше ви почнете розбиратися з тим, що ви робите, навіщо, і а, чесно розуміти, для чого воно вам потрібно, і дійсно воно вам потрібно, чим раніше ви це зробите, тим більша е, вірогідність того, що е, цей чек, він буде вам по карману. Це дуже здорово, тому що е, амбіція амбіціями, а коли ви розплачуєтесь за це власним життям, власним здоров'ям, стає, це стає набагато складніше. Як бачите, це відео не стало винятком, повертає нас до того, що спочатку займіться собою, познайомтеся з собою, а потім вже займайтеся іншими людьми. А ще краще дайте їм вудку, покажіть, де знаходиться риба, для того, щоб людина сама вирішила, потрібна їй ця риба або ні. І щоб а, ті, хто не хоче нести відповідальність за своє життя, не підсовували вам ті свої чеки, а ви не оплачували те, що не є вашим. вашим. А це завжди починається з того, що ви розумієте себе, що ви знайомі сам з собою і вам подобається ваше життя, навіть якщо є якийсь негаразд. І я бажаю вам з усіма цими негараздами справитися якомога скоріше. Ми всі на це заслуговуємо. І бажаю вам щастя, посмішок, миру, який вже, я впевнена, буде зовсім скоро. Нехай все стає лише краще, і чекаю наших нових зустрічей з вами. Ставте лайк, поширюйте це відео і допомагайте таким чином допомагати вам. На все добре.